Вітаю вас, любі малята. Пропоную вам сьогодні послухати казку Василя Сухомлинського. Як починається осінь. Сідайте зручненько і слухайте уважно. Осінь це дочка Тіда Мороза, старша дочка, бо є ще в нього молодша доня, весна. В осені коси заквітчені пшеничними колосками, червоними петягами калини. Ходить осінь лугами, берегами, де зітхне там холодом війне. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці над водою підіймається сивий туман і довго не розходиться. Оце й починається осінь. Бояться осені пташки. Як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться, а журавлі піднімаються високо в небо, тривожно курличуть. Любить осінь заходити в садки, доторкнеться до яблуні. Яблука жовтіють, а дятли радіють, зустрівшись з осінь. Голосно кричать, перелітають із місця на місце. Шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий сонячний день, низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Сіла старша донька Діда Мороза під стогом сіна розплітає косу, гріється, співає пісню про срібні павутинки.